Доброго дня! Хочу показати, сьогодні нам прийшла посилочка від моєї подруги з Германії в цій сумці. Нам для Богданки деякі речі прислала. Так, тут дві курточки. Одна така трошки тепліша на флісі, а ця трошки холодніша. Тоді дві футболочки. Тут кофточки, тоненькі такі футболочні. Кофточки тут. Ого, скільки. <laughs> Вона йде в перший клас і в неї буде е, цей піддівати. Це такі на байковій основі дві теж кофточки. Так, тут ще білі колготи, дві пари носків, платічко таке, тільки одне, таке котонове, м'ягесеньке таке, з пояском. Гарне платічко. І це тепленьке, це тонесеньке платічко для Богданки. Так, тут футболки три штуки. Це великі. Це буде на Сашку. Рубашка така. Певне, на Павліка буде велика така рубашка. І штани також будуть на Павліка великі. Так. Тоді ще куртка є. сорок другий розмір. Для Софії буде. Тут ще взуття. Отаке хороше таке взуття. І таке саме трошки грубше. Розмір тридцять перший. Для Богданки до школи. Кросовочки. І тридцятий такі капчики, смаколики. Ми вже ж, звичайно, з'їли <clears throat> таку ще одну шоколадки половину. Я дуже хотіла покушати мілка германську. Не ту, що в нас, а з Германії, таку просту без горішків. Дякую тобі, Анютка, щиро дуже за посилочку. Хай там вас Господь береже. У тебе сьогодні день народження. Вітаю тебе. Щастя, кохання, здоров'ячка. Бажаю тобі всього-всього тільки найкращого. Дякую тобі ще раз, дорогенька. Так, на хазяйстві. Насипала курочкам їсти, курчаткам. Виїли все, водички налили їм.
І вони собі тут кочують. Боїтеся? Скільки у вас? двадцять двоє. двадцять двоє курчаток. Хороші, хороші. Ще величенькі, скоро підуть до курей. Буває, що хорошо приймають кури, не б'ються, а буває, що ніяк не хочуть нове поселення, покоління. <laughs> О, хороші. Так, підемо подивимося, який там дощик був на городі, що там поробило. Я вийшла і так пахне дощиком, мокрою землею. Хоч полоти можна нормально буде. Так, дощик полив. Тільки наскільки він полив, не знаю. Треба взяти сапу і провірити. Нічого не видно від сонця. Таке вже хмари де-не-де, знову сонце. Ще би дощику не мішало б. Ой. Так, зірву для качок цей бур'ян. Зараз подивимося, наскільки промочив дощик. Йшов з вечора трошки, вночі трошки і рано трохи. То я не знаю, як там. <laughs> Ну, отако, дивіться. О, там вже далі сухо. По сапу не хочу йти в, в подвір'я. Там сухо, о. Сантиметрів три промочив. Он, о, бачу, бачите? <clears throat> три-чотири сантиметри мокро. Сухо он вже все. <clears throat> Не дуже, не дуже треба ще, але і на цьому дякую. <clears throat> Кину каченяткам. Вони вже їли бур'янчик, але ще трошки. Хорошо, хоч политься. Ну, де великий, то корінь глибоко погано рветься, а там, де мілкчий, хорошо рветься. Так.
Тако перчик сьогодні треба прополоти і помідорки. Перчик це, напевне, як це він? Е, білозірка оцей. <laughs> Ну, не знаю, так схожий. Бачите, як рвався бур'ян. Вершок зірвався, а цей став кущом. Важко рветься, мало дощу, не промочив до кінця. Хоча, хоча воздух став <clears throat> свіжіший набагато. Легше дихається. Так. Так, курка одна гуляє, втекла. Зараз я тебе назад зажену. Качечки бур'ян не дуже й хотять, бо вони ж, кажу, кидала їм. Не закривала сьогодні теплицю, тепло було. Отаке. Кинула ще й їм трошки. Давай, давай, скликай, їжте бур'янчик. Хорошо стали нестися. П'ять курочок, по чотири, по п'ять яєчок. Вчора шість яєць було. Дивно, що п'ять курок, шість яєць. Це виходить, що якась курка два яйця знесла рано й ввечері. Вітер пооббивав вчора всі пелюсточки до кінця. Пооббивав все. Так, тут в мене <clears throat> десь ця цибулька кущовка підсохне, і я її вже всю зберу, вона вже вся пересохла. На її місці можна кабачки, але як така засуха, що там виросте? Треба вже зібрати, вся-вся повисохала повністю. І гороху той зібрати всю територію. Візьму пару цибульок до хати, готуємо там їсти. Печінку стушимо і якийсь борщ чи суп, щось треба рідке зварити. Напевно, що суп звару, швидше буде. Поки ще не почалася жара, треба трошки пополоти. О, оце отак. Нема цього року урожаю у нас ні на що. Цибулька отака якась собі. Та нормально, але Маленька, маленька. Зараз ще кропчику зірву піду. Ця ще зелена. Ну, ця мені цибулька більше подобається, вона така більше зелені дає. Лишу на насіння, ну не разом, окремо. Кабачки вчора обірвала, жарили. І ще й зараз, напевне, пожаримо трошки. Так. Трошки сяду тут на лавочку, поговоримо. <clears throat> Ще й сьогодні, напевно, що посадю пеларгоніки. Немає землі в мене купленої зараз. Я візьму так трошки в теплиці, трошки на городі. Змішаю. Посадю. Якось їх навчитися, щоб зберігати. Того року багато так була купила різних кольорів, померзли. Весною, весною вже померзли. Та то таке, аби люди були живі, здорові. Квіти ті пропали, нові будуть. Я не дуже й переймаюся. Зараз піду огірочки виберу, кропчику, капусточка там є, зробимо ще салатику. По-новому стали квітки. Ой, дуже пахне після дощу. Це вже другий цвіт, перший вже перецвів. А на цій хорошо видно, що перший ось зрізався вже. Це ще з прошлого. Відцвітає, тоді я отак, не саму бульбашку, а отако відриваю квіточки. А ця вже молоденька квіточка пішла. І тут ця відрізана, он, а та пішла, буде цвісти. Три рази до осені цвітуть. Бур'яни оці треба вирвати. О, сонечко сховалося, дуже легко дихати. Ну, така, сьогодні у нас такий гарний день. Надіюсь, що ще буде дощик. В кого зовсім не було, то посилаю до вас. Зараз стірку буду розвішувати сюди. Пообривати, пообрізати треба цю піонію. Там пообрізала, а тут ні.